З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я ніколи не думала, що писатиму щось подібне, але мені більше нема з ким поговорити, і я відчуваю, що можу збожеволіти. Мені двадцять дев'ять років. Мого чоловіка звати Ітан, йому тридцять два, і у нас є чудовий п'ятирічний син Брюс. Ми живемо у власному будинку в невеликому містечку в Бостоні. Ну, я кажу «у власному», але останні півтора року він відчувається як чужий. Все через мою свекруху Бренду. Коли помер батько Ітана, Бренда залишилася сама у великому будинку. Вона важко переживала втрату, і Ітан запропонував їй переїхати до нас. Тимчасово, доки вона не стане на ноги, казав він. Я погодилася. Яка ж я була наївна. Тимчасово перетворилося на вічність. Бренда з того типу жінок, для яких дім – це храм, а вона в ньому верховна жриця. Все має бути ідеально, жодної пилинки, обід з трьох страв, а її син – центр Всесвіту. Спочатку я намагалася, дуже намагалася. Я працюю з дому графічним дизайнером, тож у мене гнучкий графік. Я вставала раніше, щоб приготувати сніданок для всіх, прибирала, прала, гуляла з Брюсом, а ввечері готувала вечерю. Але для Бренди все було не так. Якщо я мила підлогу, вона йшла за мною і демонстративно протирала кутки забутою ганчіркою. Якщо я готувала курку з овочами, вона голосно зітхала і казала: «Бідний мій Ітан, звик до ситної їжі, а тепер мусить їсти цю траву». Вона ніколи не критикувала мене прямо. Все було через натяки, пасивну агресію та порівняння. Коли Ітан був маленьким, я готувала йому такий ростбіф, що він танув у роті. «Шкода, рецепт загубився», – казала вона, дивлячись на мою запечену індичку. Ітан нічого не помічав або не хотів помічати. Він працює інженером-будівельником, часто їздить на об'єкти і повертається додому втомлений. Коли він удома, Бренда перетворюється на милу, турботливу матусю. Вона готує йому окремо його улюблені страви – жирні, смажені, не дуже корисні, але він їх обожнює. А я з Брюсом їм інше, більш здорову їжу. Я не хочу, щоб моя дитина змалечку звикала до фастфуду.
Останні місяці напруга зростала. Бренда почала контролювати кожен мій крок. Вона могла зайти до моєї робочої кімнати без стуку і сказати: «Олівія, ти не могла б відірватися від свого комп'ютера? У Брюса шнурок розв'язався». Вона постійно намагалася показати Ітану, яка я погана мати і дружина. І ось учора стався вибух. Це був день народження Ітана. Я вирішила зробити йому сюрприз і приготувати особливу вечерю. Я витратила півдня на кухні. Я зробила стейки з лосося під вершковим соусом, спаржу на грилі та легкий салат. Для Брюса я зробила те ж саме, але без спецій. Я знала, що Бренда таке не їстиме, тому для неї я спеціально запекла курку з картоплею, як вона любить. Я накрила стіл, запалила свічки. Я хотіла, щоб цей вечір був ідеальним. Ітан затримався на роботі. Брюс уже повечеряв своєю порцією і грався в кімнаті. Бренда вийшла на кухню, коли я саме розкладала страви. Вона окинула стіл презирливим поглядом. «Що це?» – запитала вона, вказуючи на лосося. «Це для Ітана на його день народження», – відповіла я з посмішкою. «Риба? У його день народження? Ти знущаєшся?» Її голос став крижаним. Я намагалася пояснити, що це корисна і смачна страва. І тут її погляд упав на контейнер у холодильнику. Там була порція вчорашньої пасти, яку я залишила собі на обід. І тут її прорвало. «Об'їдки! Ти годуєш нас об'єдками!» – закричала вона. Я розгубилася. «Брендо, це просто моя вчорашня вечеря. Я збиралася пообідати». «Не бреши мені! Я все бачу. Ти готуєш для себе і свого сина свіженьке, а мені і моєму Ітану підсовуєш недоїдки. Я тут як прислуга, а ти, ледарка, сидиш цілими днями за своїм комп'ютером». Її обличчя спотворила лють. Вона схопила тарілку з лососем і жбурнула її в смітник. Соус розлетівся по всій кухні. «Геть з мого дому!» – прошипіла вона. «Це дім мого сина, а не твій. Геть! Ти весь цей час годувала мене і мого синочка об'єдками. Я не дозволю тобі труїти мою дитину». У цей момент увійшов Ітан. Він побачив розбиту тарілку, заплакану матір і мене, яка стояла в шоці. «Що тут відбувається?» – запитав він.
Бренда кинулася до нього, ридаючи. «Ітане, вона нас ненавидить. Вона годує нас не доїдками, а собі готує делікатеси. Вона хоче вижити мене з дому. Вона сказала, щоб я забиралася». Я не могла вимовити ні слова. Це була така нахабна брехня. Я подивилася на Ітана, чекаючи, що він заступиться, що він скаже: «Мамо, перестань, Олівія б ніколи так не зробила». Але він мовчав. Він обійняв матір і дивився на мене втомленими очима. «Олівіє, ну навіщо ти так?» – тихо сказав він. «Можна ж було просто вибачитися і не доводити до скандалу. Ти ж знаєш, яка мама вразлива». І це мене зламало. Не крик Бренди, не розбита тарілка, а його слова, його зрада. Він навіть не спробував розібратися, він просто обрав сторону. І це була не моя сторона. Я мовчки розвернулася, пішла в нашу спальню, схопила першу ліпшу сумку, кинула туди свої речі, документи, одяг для Брюса. Зайшла в дитячу, взяла сонного сина на руки. Він щось пробурмотів уві сні. Коли я проходила повз кухню, Ітан сказав: «Куди ти? Припини цю драму». Я подивилася на нього і сказала єдине, на що в мене вистачило сил. Вона сказала йти. Я йду. Я сіла в машину і поїхала до своєї подруги Джен. Зараз я сиджу на її кухні, Брюс спить у кімнаті для гостей. Мій телефон розривається від дзвінків та повідомлень від Ітана. Я не відповідаю. Я не знаю, що робити. Я справді перегнула палицю. Може, треба було просто промовчати і вибачитися, щоб зберегти мир? Чи я мала право піти, коли мій власний чоловік не повірив мені і не захистив мене у власному домі? Я почуваюся спустошеною. Оновлення перше. Вау! Просто вау! Я опублікувала це вночі, не сподіваючись на якусь реакцію, а прокинувшись, побачила сотні коментарів та повідомлень. Дякую вам усім, серйозно. Я читала ваші відповіді зі сльозами на очах. Коли ти довго живеш у такій токсичній атмосфері, ти починаєш думати, що проблема в тобі. Ви дали мені зрозуміти, що я не божевільна і не перебільшую. Особливо мені запам'ятався коментар, де хтось написав: «Проблема не в лососі, проблема в тому, що твій чоловік дозволив своїй матері стати головною жінкою в його житті, а тебе відсунув на роль прислуги». Це влучило в самісіньке серце.
Отже, що сталося за цей час? Як я й казала, Ітан обривав мій телефон. Спочатку це були повідомлення в стилі «Олівіє, повертайся, давай поговоримо. Не роби дурниць через дрібницю. Брюсу потрібен батько». Потім тон змінився на більш панічний. «Де ти? З тобою все гаразд? Я хвилююся». Я не відповідала. Джен, моя подруга, справжній янгол. Вона забрала в мене телефон і сказала, що мені потрібен час, щоб прийти до тями. Вона зробила мені сніданок, і ми довго говорили. Вона сказала те ж саме, що й багато хто з вас. Ітан перетнув межу. Це вже не просто конфлікт зі свекрухою, це проблема у нашому шлюбі. Вдень я нарешті написала йому одне повідомлення. Ми з Брюсом у безпеці, мені потрібен час. Він одразу ж почав дзвонити. Я скинула дзвінок. Тоді він написав довжелезний текст, де казав, що його мама перенервувала, що вона не це мала на увазі, що вона дуже шкодує, в чому я сильно сумніваюся, бо вона навіть не спробувала мені подзвонити. І знову, будь ласка, повертайся додому, ми все владнаємо. Але куди повертатися? В той самий дім, де мене не поважають? Де моє слово нічого не варте проти сліз його матері? Я не можу, не зараз. Багато з вас радили мені звернутися до юриста, просто щоб знати свої права. Це здавалося таким радикальним кроком, але Джен підтримала цю ідею. Вона сказала: «Знання – це сила. Ти не зобов'язана подавати на розлучення, але ти повинна знати, на що можеш розраховувати». Вона допомогла мені знайти контакти сімейного адвоката, і я записалася на консультацію на завтра. Мені страшно, але я відчуваю, що це правильний крок. Я також заблокувала номер Бренди. Я не хочу отримувати від неї жодних повідомлень, повних фальшивих вибачень чи нових звинувачень. Зараз мій план такий – піти на консультацію до юриста, подумати про свої фінанси. Я маю власний дохід від фрилансу, і хоча він не такий великий, як зарплата Ітана, я зможу зняти невелику квартиру для себе і Брюса на перший час. Погодитися на розмову з Ітаном, але не в нашому будинку, на нейтральній території, і тільки після того, як я буду готова.
Дякую вам ще раз. Ви допомогли мені відчути себе сильною, а не жертвою. Я триматиму вас в курсі. Оновлення друге. Всім привіт. Минув майже тиждень з мого останнього допису. Цей тиждень був схожий на американські гірки. Дякую за вашу неймовірну підтримку, поради та особисті історії. Це допомогло мені не здаватися. Отже, як багато хто з вас і радив, я сходила до юриста. Це було протверезно. Жінка-адвокат на ім'я Белла була дуже прямою, але співчутливою. Вона розклала все по поличках: мої права, права Брюса, питання опіки, розподіл майна. Сам факт розмови про це вголос змусив мене усвідомити всю серйозність ситуації. Я вийшла з її офісу з чітким розумінням: я не безпорадна, у мене є варіанти. Це додало мені впевненості. Після цього я нарешті погодилася зустрітися з Ітаном. Я запропонувала кав'ярню в центрі міста. Коли він увійшов, я його ледве впізнала. Він виглядав жахливо, втомлений, з темними колами під очима. Він намагався мене обійняти, але я відсторонилася і сіла за стіл. Він почав говорити першим. Казав, як сильно він сумує за мною і Брюсом, що дім без нас порожній. Казав, що його мама теж дуже засмучена. Я слухала його мовчки, а це я зупинила. «Ітане», – сказала я спокійно, хоча всередині все тремтіло, – «мені не потрібні твої розповіді про те, як усі сумують. Мені потрібно зрозуміти, чи усвідомлюєш ти, що сталося». Він почав знову щось говорити про те, що мама була не в гуморі, що я теж могла б бути м'якшою, і тут я використала вашу пораду. Я подивилася йому прямо в очі і сказала: це був не просто скандал через вечерю. Це було про повагу. Твоя мати вигнала мене з дому, який є і моїм теж. Вона звинуватила мене в тому, що я погана мати і дружина. А ти? Ти просто стояв і мовчав. Ти обійняв її і звинуватив мене. Ти показав мені, що в ієрархії твоєї родини я стою нижче за неї. Ти зруйнував нашу команду, Ітане. Він дивився на мене, і я бачила, як до нього починає доходити. Здається, вперше він почув мої слова, а не просто чекав своєї черги говорити.
Я була в юриста, Ітане, додала я. Це слово «юрист» подіяло на нього як відро холодної води. Його обличчя змінилося. Що? Ти хочеш розлучення? Його голос затремтів. Я хочу знати свої права. Я хочу захистити себе і свого сина. Я не повернуся в дім, де мене принижують. Я не дозволю Брюсу рости в атмосфері, де його матір ні в що не ставлять. І тут він зламався. Він заплакав. Прямо там, у кав'ярні. Він говорив, що він ідіот, що він боявся засмутити матір, боявся її сліз і докорів. Він визнав, що звик іти шляхом найменшого спротиву і не думав, які це матиме наслідки для мене. Він благав дати йому шанс все виправити. Я довго мовчала, а потім сказала: «Я люблю тебе, Ітане, але я не можу повернутися в той дім, поки там живе твоя мати. У тебе є вибір – або вона, або я і Брюс. Ми не можемо існувати під одним дахом. Це не ультиматум, це умова для виживання нашої сім'ї». Я сказала йому, що даю йому час подумати. Я встала і пішла, залишивши його сидіти за столом. Це було найважче, що я коли-небудь робила. Але я вперше за довгий час відчула, що контролюю своє життя. Тепер хід за ним. Третє оновлення. Всім привіт! Пройшов майже місяць з моменту мого останнього оновлення. Я обіцяла розповісти, чим все закінчиться, і ось я тут. Я пишу це, сидячи у вітальні мого дому, і я тут лише з Ітаном та Брюсом. Після нашої розмови в кав'ярні Ітан не дзвонив два дні. Це були найдовші сорок вісім годин у моєму житті. Я вже почала думати, що він обрав свою матір, і готувалася до найгіршого. Але на третій день він подзвонив і сказав: «Я все вирішив. Я можу приїхати до тебе і Джен поговорити». Він приїхав з величезним букетом моїх улюблених квітів, але я знала, що справа не в квітах. Ми сіли на кухні, і він сказав, що я мала рацію у всьому. Він сказав, що розмова зі мною відкрила йому очі на те, як довго він ігнорував мої почуття і дозволяв своїй матері руйнувати наш шлюб. І він вжив заходів. Він сів і поговорив зі своєю матір'ю.
За його словами, це була жахлива розмова. Вона кричала, плакала, звинувачувала його в невдячності, маніпулювала почуттям провини. Казала, що я промила йому мізки, але цього разу Ітан не відступив. Він твердо сказав їй, що Олівія – його дружина і мати його сина, і його перший обов'язок – захищати свою сім'ю. Він сказав їй, що вона повинна з'їхати. Він не просто вигнав її на вулицю, він знайшов для неї чудову квартиру в комплексі для людей похилого віку. Там є спільнота, заходи, медичний догляд, якщо знадобиться. Він оплатив перший внесок і буде допомагати їй з орендою. Вона все ще була розлючена, але коли зрозуміла, що він не відступить, погодилася. Минулого тижня вона переїхала. Ітан сам допомагав їй з переїздом, щоб уберегти мене від цього. Коли я вперше повернулася додому, відчуття було неймовірне. Будинок ніби зітхнув з полегшенням. Повітря було чистішим, світло яскравішим. Це знову був наш дім. Наші стосунки з Ітаном ще потребують роботи. Рана була глибокою, але я бачу, що він змінився. Він став більш уважним, він розмовляє зі мною про свої почуття. Ми разом записалися на сімейну терапію, щоб навчитися краще спілкуватися і не допускати подібних ситуацій у майбутньому. З Брендою я поки що не спілкуюся. Ітан відвідує її раз на тиждень. Вона досі ображена, але, можливо, з часом це зміниться. Якщо ні, то це її вибір. Я більше не буду жертвувати своїм спокоєм заради неї. Головне, що Брюс знову щасливий. Він бачить, що його батьки разом, що вдома панує спокій. Я хочу подякувати всім вам на Reddit. Ваші слова, ваша підтримка в найтемніший момент мого життя дали мені сили боротися за себе. Ви допомогли мені зрозуміти, що я заслуговую на повагу. Ця жахлива ситуація стала для нашої родини болісним, але необхідним перезавантаженням. Ми отримали другий шанс, і я вірю, що цього разу ми все зробимо правильно. Дякую. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.